Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, скільки насправді було світових війн. Зазирнемо в історію, та я вам розповім про найвідоміші війни та як вони змінили обличчя світу.
When a good thing goes bad, it's not the end of the world, it's just the end of a world.
На запитання, скільки було світових війн, більшість відповість дві. І це, звичайно, буде правильна відповідь, тому що офіційно історичними конфліктами, які вважаються світовими війнами, є всього лише дві. Це Перша світова війна та Друга. Але якщо подумати, то навряд чи за всю історію людства було всього дві світових війни. Саме формулювання словосполучення «світова війна» означає війна, в якій беруть усі або більшість основних країн світу. А свій топ я розпочну з непереможного Олександра Македонського. Сам по собі він дуже цікавий персонаж. В підлітковому віці він був учнем Арістотеля, до 18 вже вигравав битви та придушував повстання, а в 20 років став царем Македонії. Але його особливою рисою була жага до завоювань. Війни Олександра Македонського складались з кількох тривалих боїв, які перемежовувалися чотирма великими битвами. Які ж його були досягнення? Олександр заснував близько 70 міст та селищ, зруйнував могутню Перську імперію та завоював територію між Єгиптом та Індією. Він би й далі продовжував завойовувати території, але солдати сказали: чувак, знаєш, ми вже задовбалися, більше 10 років вже ходити в походи, а ми не молодіємо, і наші роки вже спливають, самі розумієте, це навіть не середньовіччя, з медициною взагалі все погано. Олександр їх послухав і погодився, все ж таки не прикольно одному воювати, і почав зміцнювати ті землі, які вже були під його владою. Як же він намагався об'єднати ці завойовані землі? Та дуже просто. Засновані міста стали перехрестям між новими та старими торговими шляхами, які об'єднували Азію та Середземномор'я. Також Олександр цікавився культурою людей на завойованих територіях і не намагався їх якось принизити, а навпаки давав гроші на будівництво їхніх храмів, але і намагався поширювати грецьку культуру. Завойована Перська імперія більше нагадувала сучасних олігархів, які назбирали, назбирали гроші, а якось їх реалізувати не старались.
Олександр взяв просто це все золото, срібло, перетворив на монети та влив в економіку. Історики та економісти говорять, що це було найбільше в світі вливання коштів в економіку. Це вливання можна порівняти лише з тим, що відбулося через 2000 років, коли іспанські завойовники почали грабувати Америку. Також за Олександра Македонського зростав вплив жінок в суспільстві. Але попри це, все ж освіченішими залишались представники вищих класів та куртизанки. Непогано влаштувалися, хочу сказати, на той час. Битви Олександра Македонського з певністю можна назвати світовою війною. З таких причин. По-перше, його битви проходили на трьох континентах. По-друге, його армія налічувала близько 10 тисяч солдат. І по-третє, він встиг завоювати багато народів. На другому місці в моєму топі це Аттіл та його військо гунів. В Європі його запам'ятали як вождя з дуже жорстоким військом. До Аттіла гуни були по більшій мірі охоронною системою для Римської імперії. Аттіл сам по собі був доволі специфічною людиною з важкими дитячими травмами та нелюбов'ю до Риму. І саме це місто він, коли підріс, хотів зруйнувати. Але не все так було просто, тому що Рим був прям дуже добре захищений, а гуни не прям дуже сильно і організовані. Оцінивши ситуацію, Аттіл нічого кращого не вигадав, ніж з себе зробити суперказкового воїна. І в цьому йому допомогла легенда про меч Арея. Гуни в цю історію повірили, що з цим мечем людина буде просто непереможною. І, в принципі, так і було. Аттіл не одну битву не програв. В Європі всі офігівали від їх жорстокості та кількості грабунків. Всі дороги ведуть в Рим, і це не просто фраза, бо Аттіла вони все-таки довели до Риму. Але там в Римі Аттіл зустрів папу римського Лева II, з яким, здається, вони були знайомі, тому що той, скоріш всього, що сказав: малий, я тебе пам'ятаю, коли ти ще під столом ходив, тож, будь ласка, не вийобуйся і пиздуй додому. Це припущення, але не безпідставне. Після такого повороту гуни були в шоці. Вони просто розочарувались у Аттілі. Ну і він не так довго вже і жив після цього, бо його, скоріш всього, що траванула його наречена через те, що він вбив її брата та іншого нареченого. Але це вже зовсім інша історія.
Загалом походи Аттіла ледь не призвели до краху Римської імперії. Також показало, що тодішнім європейцям не потрібно розслабляти булочки, тому що можуть прийти різні народи зі Сходу і їм навалять. Ну, якихось значних відкриттів тут не було, тому що основна задача Аттіла була показати, що гуни – це вам не хто попало, а велике організоване військо. В принципі, він це зробив, добився своєї мети. Світові війни відбувалися не тільки через помсту, але й через ідеї. Саме до таких ідей відноситься розповсюдження мусульманської релігії. Ранні мусульманські завоювання, або ще як називають халіфат, почались зі смертю Мухаммеда. Мухаммед – це був пророк, до якого з'явився Аллах і сказав: ось є мусульманство, штовхай його в маси. І ця кампанія проходила досить успішно. Головний її принцип було не просто завоювати іншу країну, а дати їй вибір, чи вона буде притримуватись своєї релігії, чи мусульманства. Та мотивували це тим, що якщо країна хоче залишитись при своїй релігії, вона буде платити податки мусульманам. І все було добре, допоки не почали брати податки з народів, які стали мусульманами. Також почались внутрішні чвари, а саме розділення на сунітів та шиїтів. Але попри всі негаразди відбувся значний стрибок у культурі та науках. Так у халіфаті почали розвиватись такі прикладні науки, як астрономія, математика, фізика, окремо виділяли алгебру, розвивалась алхімія, також архітектура. А головне, що все це сприяло торгівлі. Наступною світовою релігійною війною були хрестові походи, які тривали майже 200 років. Все розпочалось з візантійського імператора Олексія І. Він пожалівся папі римському, бачите, йому заважають турки-сельджуки. Ну і через мусульманські завоювання паломництво до Єрусалима та інших святих місць було вже не таким легким. Плюс це контроль торгових шляхів, тому самі розумієте, все було доволі вже критично. До того ж, в Європі були свої проблеми, такі як лицарі-грабіжники, і таких походів було багато. У 1212-му був навіть дитячий похід, який успіхом не увінчався, тому що це діти, це по-перше, по-друге, тому що тоді морські подорожі були не такі безпечні, ну і по-третє, на місці прибуття їх могли просто забрати в рабство.
І якщо в релігійному плані особливо нічого не змінилось, то в аграрному ото був прорив. Тому що тоді в Європу завезли рис, гречку, кавуни, абрикоси, прянощі, навчили людей мити руки перед їжею, частіше міняти свою білизну, речі свої <laughs> прати частіше. Також пожвавилась торгівля, з'явились протестантські рухи. Ну, бо не всі хотіли просто кудись іти і помирати там. Європа і Європа, а що ж відбулося на територіях сучасного Китаю? А там панував великий і могутній Чінгісхан, який створив другу за площею найбільшу імперію у світі. На першому місці тільки Велика Британія. Це імператор, який з нуля, об'єднуючи маленькі племена, захопив весь тодішній світ. Ну, бо Америку тоді не відкрили, а про Австралію взагалі ніхто не знав, ну, а всю територію Африки, ну, видно, ніхто не хотів обходити. До речі, хто бачив інтерв'ю американського журналіста з президентом країни-терориста?
Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років.
Там щось говорили за велич Руської імперії, ну, коротше, все як завжди. Так, свою відповідь на це дав екс-президент Монголії, нагадавши, що как би, Монголія це вам не хухри-мухри була колись. Угу. Взагалі, Чінгісхан не хотів прямо аж стільки завойовувати, просто він намагався подружитись із сусідами, а вони йому назад давали просто тіла посильних, забиравши все золото. Ну, дружби не складалось, ну, ніяк. Із мінусів, через ці завоювання Київська Русь втратила свою самостійність. Із позитивного, завдяки цьому зміцнився шовковий шлях. Так, перець із Південно-Східної Азії, шовк, порцеляна з Китаю в вільному доступі з'являлись в Європі. А Марко Поло тоді взагалі був шокований, тому що він в перший раз в житті побачив паперові гроші. Також не на останньому місці в Монгольській імперії була культура. Так, різних творчих особистостей, художників, митців відправляли в тодішню столицю Каракорум. Наступні світові війни вже були більше пов'язані з новими територіями, які тоді відкрили для всього цивілізованого людства. Такими війнами були Дев'ятирічна війна, війна за іспанську спадщину, війна за австрійську спадщину, Семирічна війна, війна за незалежність США та за незалежність Франції. Серед цього всього списку хотіла б виділити війну за іспанську спадщину.
Тому що вона доволі така цікава і дуже цікаво зав'язалась. А все почалось з того, що Іспанія нагло грабувала Америку. І, зрозуміло, це все золото вливало собі в економіку. Але економіці це чомусь не допомогло. До того ж, король Карл II був бездітний. Ну, такі собі наслідки інцесту. Наслідника якогось там знайшли у Франції. І це не дуже сподобалось решткам Римської імперії, тому що, а як це Франція також буде імперією? Ну, так не можна, так нельзя. Англія також підтримала ці домисли і така: ні-ні-ні, нельзя, нельзя, нельзя. І от почались такі конфлікти. І відбулися вони не тільки в Європі, а й в Америці вже. Розширення простору відбулося, так би мовити. А закінчилось це як поганий серіал. Той спадкоємець, якого обрали з Франції, він так і залишився в Іспанії, тільки він не міг претендувати на французький престол. Також були укладені Утрехтські мирні договори. Загалом Франція лишилась частини Північної Америки. Австрія, Англія та Фландрія залишились в плюсі, тому що вони частину територій собі загарбили. А що дійсно вражає, так це Наполеон з його наполеонівськими битвами. Наполеон прийшов до влади під час Французької революції, яка ознаменувалась падінням монархії. Його головною стратегією була швидкість. Завдяки кінноті він міг дуже швидко завойовувати різні території, і ворог був просто розгублений від такої швидкості. І все було б добре, якщо б не Британія, бо Британія не хотіла здаватися. І періодично фінансувала слабохарактерних державних діячів, щоб ті підливали масло в вогонь. Ну, тобто бунтували. Але навіть попри це, Наполеон все ж залишався на коні. Мало того, навіть знайшов своє справжнє кохання Олександра І, російського імператора. І все в них було прям ну дуже чудово. Ну просто подивіться на ці фотографії. Ну. Але як співав Кузьма, ніщо не вічно, а любов тим більше, прийшла зрада. Олександр І тишком-нишком почав торгувати з Великою Британією, що ще раз доводить, що Росії не можна довіряти. І можна було просто плюнути на цю Російську імперію, але Наполеон був не такий, він пішов мститися. Але, на жаль, це його і погубило. В цих стосунках велика вірогідність, що Наполеон був аб'юзером. І найкращим, що було в цьому поході на Росію, це було спалення Москви. Спалення Москви, і я повторю це знову. Але складність полягала в тому, що Наполеон притримувався стратегії також спаленої землі, і коли він намагався відступати, була вже перша зима, по-друге, вже не було з чого брати запаси, ну, загалом срака сракою.
Та й людям набридло воювати, ще й змовники за спиною змовляються, тобто підкорені не хочуть більше підкорятися. І один прекрасний момент Наполеона просто взяли і винесли на острів. Але не повірите, що він з нього вибрався і вибрався ще й з військом, плюс ще й по дорозі його збирав в Париж. Тому що люди, виявляється, були знову незадоволені, тому що поставили якогось там монарха, який, в принципі, нічого не робив, як монарх. Потім відбулася знову черга завоювань, і все завершилось тим, що його противники виселили на південь Африки, на острів, який охороняли 2000 військових та два військових корабля, які цілодобово кружляли. Просто в'язниця Алькатрас відпочиває порівняно з цим, що зробили заради однієї людини. Цікавий факт. Наполеон відбив ніс сфінксу, бо той його лякав. Наскільки це правда, я не знаю, але дуже смішно звучить. Але Наполеон був не просто завойовником, також він був доволі грамотним політиком. За його часів був створений Кодекс Наполеона, який включав в себе комерційне, цивільне та кримінальне право. Ці закони були доволі прогресивними, тому що передбачали розвиток конкуренції. Також ліквідував самоуправління та запровадив систему префектів, тобто мерів та їх підлеглих визначали згори. Ну, ставили, типу, щоб контролювати все, щоб все було чотенько. Також після кампанії Наполеона був створений Віденський конгрес, який перекроїв кордони Європи та приніс відносний мир до Кримської війни. Загалом Кримську війну можна також віднести до світової війни. Почнемо з того, що на той час Крим був дуже важливою торговою точкою, тому що той, хто мав Крим, мав контроль над Чорним морем, виходу до Середземного моря та подалі до Атлантичного океану. Тоді він належав не дуже успішній Російській імперії, в якій було кріпацтво, економіку потрібно було розвивати, і вихід був або відмінити кріпацтво, або почати нові якісь завоювання. Ну, вони вибрали варіант номер 2. Тоді просто так нападати на сусідів було вже не модно, тому Російська імперія вигадала легенду, що нібито в Османській імперії перетісняють, ні, не рускоязичних, а православних. Зрозуміло, що Османська імперія була просто в шоці, позвала своїх дружбанів, це Велика Британія, Французька імперія, Сардинське королівство та інші, і сказала, ну, типу, дивіться, що за фігня. Такі kein Problem, зараз все порішаємо. Була підписана Віденська нота, де сторони домовились нікого не притіснять, ні на кого не нападать. І Російська імперія мала вивести свої війська з Османської.
Ну і зрозуміло, що, незважаючи на всі підписані договори, Російська імперія вертіла їх на одному місці і вирішила не виводити свої війська. Османська імперія оголосила війну. Ця війна відбувалась в Чорному, Балтійському, Білих морях, також на Кавказі. До того ж, союзниками Османської імперії були провідні європейські країни, які на той час, так би мовити, володіли світом. Все закінчилось значним відтіком кримських татар до Туреччини. Ну, по-перше, тому що вони не сповідали православної віри. Ще це було обумовлено тим, що війська в Російській імперії збирались там, де й були війни. Тобто, по більшій мірі, війська складались із місцевих жителів, де буде відбуватись війна. І головна подія тоді – це капітуляція, звичайно, Російської імперії та Паризький мирний договір. Цікавий факт. Найстаршим учасником бойових дій тієї Кримської війни була черепаха, самиця Тімоті. Вона була талісманом багатьох військових кораблів Великої Британії та закінчила свій життєвий шлях в 2004 році. І ось Перша та Друга світова війни. Це був час багатьох відкриттів, які зробили популярними ті речі, якими ми користуємось зараз щодня. Перша світова розпочалась з вбивства Франца Фердинанда в Сараєві. Це вбивство чимось мені нагадує вбивство Кеннеді. Але, на щастя, вбивство Кеннеді не призвело до світової війни. Під час Першої світової війни відбулася революція в технологіях. Тоді почали створювати перші танки. Їх, до речі, називали цистерни. Як бачите, щось від цистерни дійсно є. Вже такі більш легкі та маневрені танки були вигадані французами, а саме компанією Renault. Також було багато цікавих літаючих приблуд. Також відмовились від дирижаблів, тому що, незважаючи на те, що вони наводили прям жах на ворогів, вони були дуже ресурсозатратними. Ну, побудувати таку махіну було на той час дуже дорого і не дуже вигідно. А це, в свою чергу, дало зелене світло для літакобудування. Також на той час широко застосовували отруйні гази. Але після цієї війни їх зовсім заборонили. По-перше, тому що ці гази призводили до опіків, сильних кровотеч та довгої болісної смерті. По-друге, все дуже залежало від погоди, від того, куди подує вітер, буде дощ чи ні. Тобто потрібно дуже багато факторів врахувати, щоб воно подіяло так, як потрібно.
Ще одним наслідком війни були понівечені тіла. На даному фрагменті зображені військові з так званими розбитими обличчями. Розбиті обличчя – це французький термін, який виник під час Першої світової війни. До речі, фосфорні бомби є хімічною зброєю, яка взагалі заборонена Женевською конвенцією. Але, на жаль, наших припаснутих сусідів це не зупинило, і дійсно з часом вторгнення в Україну було не раз запущено такі бомби. Ця речовина є дуже смертельною для людини. Також складність полягає в тому, що фосфор починає горіти при контакті з киснем. А потушити його просто водою, ну прям дуже складно. А щодо предметів, які ми користуємось щодня. Так, завдяки Першій світовій популярності набрали такі предмети, як застібка-блискавка, наручний годинник, розчинна кава, чайні пакетики, веганські сосиски на хвилиночку, станки Джилет та жіночі прокладки. Так би мовити, поширювати їх почали французькі медсестри, а далі в оборот взяла компанія Kotex, яка до сих пір існує. А тепер питання на засипку. Як ви думаєте, в якому році в Радянському Союзі з'явились прокладки? І не просто типу якихось варьонок, які просто завозили десь там тишком-нишком, а іменно нормальна партія. З Першої світової все зрозуміло, а що ж можна тоді сказати про Другу світову війну? Друга світова була таким собі продовженням Першої світової, і я сподіваюся, ви знаєте, як вона розпочалась, або як мінімум знаєте рік, коли вона почалась.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Однозначно можна сказати, що тоді пілотів прям дуже любили, тому що було доволі багато винаходів, пов'язаних і зроблених спеціально для них. Серед таких предметів були сонцезахисні окуляри Ray-Bans, які виготовили спеціально для пілотів США. Також була кулькова ручка для пілотів повітряних сил Британії. Мікрохвильовка, яка тоді використовувалась для радіолокаційної розвідки та точкових бомбардувань міст.
А взагалі перша мікрохвильовка, яка вже розігрівала їжу, виглядала дуже мощно, була ростом як з людину і важила близько 300 кг. Це мені якраз нагадує також перший комп'ютер, який був ну прям дуже великий. І займав площу трьох кімнат, чи стільки там їх було. Також, крім цього, популяризації зазнали такі предмети, як майка, гігієнічні серветки, клейка стрічка, суперклей чисто випадково. А з предметів харчування це було M&M's та Фанта. Але, незважаючи на все це, не потрібно забувати про іншу сторону поширення цих предметів. Друга світова війна забрала близько 60 мільйонів людей. Серед них близько 9 мільйонів були українці, що на той момент складало приблизно четверть усього населення України. Ще 90 мільйонів людей залишилися інвалідами. Саме тоді вперше була застосована атомна зброя, а саме в Японії на міста Хіросіма та Нагасакі. І саме після цих подій була створена Організація Об'єднаних Націй, яка зараз якось так слабенько функціонує, чесно кажучи. Тому не забувайте донатити, також можете підтримати фінансово мій канал. І ви думаєте, що після цього було все ок? Насправді ні, тому що розпочалась холодна війна. Причиною цього було це послаблення Європи через дві світові війни та панування двох наддержав – США та Радянського Союзу. І почались економічні змагання, гонка озброєння, також конфлікти у В'єтнамі, Берлінська стіна, кіпіш на Кубі, створення військово-політичних блоків, таких як НАТО та Організація Варшавського договору. Рейган заявив, що Радянський Союз буде на смітнику, і, на щастя, так і сталося. Тому що Радянський Союз просто фінансово не вивіз війну в Афганістані. Після чого совок остаточно розпався. Але, незважаючи на розпад, почала зароджуватись країна-терорист. І якраз останнім в списку буде війна з тероризмом. Її часто асоціюють з 11 вересня 2001 року. Саме в цей день відбувся теракт в США. А щодо країни гнилі, яка нас реально тероризує кожен день. Європарламент оголосив Росію країною-спонсором тероризму.
А саме через атаки на житлові райони та цивільну інфраструктуру на окупованих територіях, використання сексуального насильства, страт, катувань, масових вбивств та інших звірств. І на території не однієї країни, а чотирьох, а саме України, Чечні, Грузії та Сирії. В світі також є інші країни-терористи, такі як Північна Корея, Іран, Куба і Сирія. Але найстрашніше, що з часом особливо нічого не змінюється, а країни-терористи стають ще більш жорстокішими і злішими. Як взагалі побороти це явище? Таке питання я задала чату GPT. Відповідь мені дав сценарієм до наступного відео. Тому, кому цікаво, що ж мені написав чат GPT у відповідь, пишіть в коментарях, і я вам надам все, що він зробив. <laughs> А на цьому все. Бережіть себе та гарного вам дня!